Я сьогодні насмілюсь сказати, що тебе розлюбила давно. Не боюсь їй у руки віддати все життя, що між нами було. Хай бере усього без остатку, хай радіє, що серце ущент. Відпускаю та мушу на згадку нагадати любові момент. Ти у долі моєї сторінка, ти не ворог тепер і не друг. Не залишиться навіть відтінку, коли вирву її власноруч. Я над долею більше не плачу, бо загоїлись рани страшні. А наївній новій передбачу шах і мат. Звісно ж, в користь тобі.